Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні я вам відповім на найпоширеніше питання, яке ставлять мені клієнти під час отримання відстрочки від призову. Але перш за все підписуйся на мій канал, тут багато цікавої юридичної інформації. Відповідно до чинного закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, право на відстрочку мають відповідні військовозобов'язані, виключні підстави, так встановлені статтею двадцять третьою цього закону. І ось в цьому законі передбачено, відповідно до деяких підстав, що військовозобов'язані мають право на відстрочку лише в тих випадках, якщо немає інших родичів, які можуть, наприклад, утримувати так ваших батьків. І постає питання, а як довести Т Ц К, що у вас немає інших родичів, наприклад, так, рідного брата чи, чи сестру. Який документ це підтверджує? Давайте з вами розбиратися. Одразу кажу, законодавством не встановлено чіткого документа, який має підтверджувати цю обставину, що у вас немає так інших родичів в вашій сім'ї, що ви один і єдиний. Як було раніше? Якщо я не помиляюся, десь в середині двадцять третього року було певне роз'яснення від Мін'юсту. Була така ситуація, що ви йдете до Т Ц К отримувати відстрочку, і вам кажуть, до побачення, ви принесли неповний пакет документів, бо не надали витяг з реєстру або довідку з органів ДРАЦ, в якій написано, що ви один та єдиний в сім'ї. Звісно ж, адвокати, військовозобов'язані йшли до органів ДРАЦ і вимагали цю довідку. І що зробив Мін'юст і органи ДРАЦ? Вони надали офіційне роз'яснення, яке направили до Т Ц К, в тому числі, що нема такого документу, який підтверджує, що особа одна єдина в сім'ї. Немає. І що ж відбувається зараз? Відтепер Т Ц К вимагає вже інший документ, існуючий станом на сьогодні, який може підтверджувати, що ви є одна дитина в сім'ї. Цей документ називається так: повний витяг з Державного реєстру актів цивільного стану про ваше народження. Якщо ви його надасте в Т Ц К, то ви можете отримати відстрочку. Цей повний витяг береться в будь-якому органі ДРАЦ, незалежності від вашого місця проживання. Ви приходите туди, або ваш представник, в тому числі і адвокат, замовляєте цей витяг, він друкується, видається і подаєте його разом з документами на відстрочку. Тобто станом на сьогодні документ, який, на думку Т Ц К, підтверджує, що немає інших родичів, які зобов'язані утримувати, наприклад, так, ваших батьків, може бути саме цей витяг з Державного акту цивільного стану. І особиста моя рекомендація для вас. Перш за все, подивіться моє відео на моєму YouTube-каналі щодо отримання відстрочки.
Для того, щоб бути підготовленим і правильно подати документи в Т Ц К. Але краще за всього обов'язково запишіться до мене на консультацію з питань отримання відстрочки. Всі контакти в описі під цим відео. Дякую вам за увагу! Обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також чекаю ваші коментарі під цим відео стосовно того, які ж документи від вас вимагає Т Ц К для підтвердження цієї обставини. Прочитаю кожен коментар та відповім його.